Радіо Свобода провело розслідування про виробництво зброї в Росії та країнах НАТО. Вони використовували дані розвідок і аналітиків. З'ясувалося, що Росія за три місяці виготовляє стільки ж зброї, скільки НАТО за цілий рік. Це сказав Марк Рютте. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Європі можуть виготовити понад один мільйон боєприпасів. С Ш А та Є С разом планують зробити приблизно один мільйон сімсот тисяч. Якщо Росія має чотириразову перевагу, то її виробництво збільшилося на понад двісті відсотків з дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять п'ятого року. НАТО виробляє більше артилерії. Франко-німецький концерн планує виготовити сто сорок чотири одиниці артилерійських установок до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія щорічно робить менше ста артилерійських систем. У танках Росія випускає приблизно двісті вісімдесят Т дев'яносто М на рік. Німеччина виробляє п'ятдесят танків «Леопард», а Франція давно не робить «Леклерк». У авіації НАТО попереду, виробляючи понад двісті двадцять сім винищувачів щороку. НАТО має перевагу в бойових літаках, що в чотири рази більше, ніж у Росії. Щодо ракет, Росія має більший арсенал. Але Європа також розвиває своє виробництво. Аналіз показує, що в ракетах Росія має перевагу, але артилерійські боєприпаси порівну. НАТО має трикратну перевагу у виробництві артилерійських систем. Виробництво танків у Європі слабке. Проте Альянс лідирує в авіації. Обидві сторони продовжують збільшувати свій потенціал.